Нічого така. Симпатична, не уродка.
Впізнаєш?
На. Не.
Хто це?
Знакомо.
Де познайомились?
В соцсетях.
Мене це не удивляє. Це неодноразово було, що він переписується з якимись баришнями. Я йому це говорила, що мені неприємно, ми наступаємо на ті ж самі граблі.
А тепер детальніше.
Ця дівчина Маша – провокатор Єфима. Вона написала Ярославу у соціальній мережі, і він одразу підтримав спілкування. Маша закидає наживку, яку хлопець із задоволенням ковтає.
До речі, я кілька разів грала в покер, пише Марія, і навіть виграла 450 гривень. Круто, пише Ярик. Аж мурашки по шкірі. Ярославе, мурашки по шкірі? Від чого?
От такої картини. Фішки, карти.
Я б не відмовився від майстер-класу з покеру від тебе. Чекаю на нашу зустріч.
На призначену зустріч Ярослав примчав зі Ржищева наступного дня.
Но цель зустрічі у мене була геть не вона, а поіграть в покер.
Маша приводить Ярослава у компанію підставних покерних гравців.
Привіт. Ярик?
Діма.
Лена.
Невже хлопець, добре знаючи про фінансові проблеми своєї сім'ї, програє всі гроші?
Карта любить дим і алкоголь. І слізу.
Я згоден.
Давайте ви.
Ти знала про цей вечір?
Ні. Я нічого не знала.
Коли це було, Ярику?
Та я не пам'ятаю.
Ярику, ти ж не в покер граєш, ти не блефуєш.
Там написано було 20 января.
Ну,
В цей момент я поняла, куди він потратив мої гроші. Ті деньги. Ярослав їх позичив для походу в покер у цей.
Навіщо ти це зробив?
люблю цю ігру. Процес ігри.
Молодець. І я як представлю, в якій я була тоді ситуації. Наче мене взяли і просто витерли об мене ноги.
Якісь.
Я, пожалуйста, не трогай мене сейчас. Я попрошу.
У той вечір Ярослав навіть не згадував про свою кохану. Зате залюбки хвалився своїм багатим покерним досвідом.
Багато всаджував.
Соточка, соточка, соточка.
Класно. Настоящий мужик. Та він себе показував героя, що я весь крутий пацан. Я дивилась і думала про те, що він саме настояща свиня. І скільки всього я ще можу не знати, то, що він робив. Мене це просто вбиває.
Оце дуже велике хобі, да? Я люблю тільки двоє вещей. Грати на гітарі і грати в покер. Все, тільки грати.
Мені інтересно, чого ж ти не розказав, що є сім'я, що є жінка, що є дитина?
Ну, як сказати, розказав.
Дівчата йдуть, та Ярослава вони цікавлять значно менше, ніж покер та нові друзі по чарці, яким він представляє свою дружину надокучливою мегерою.
Дружина дзвонила. І що?
Так що, ту-ту-ту-ту-ту. Ти де там? Ну я ж типа виїхав на виїзд, понимаєш? Я ж Ну я должен був зараз в Хмельницький.
Куди?
<laughs> Вот так. Коли я, наприклад, виділяю время, щоб провести з отличними чоловіками, да, людьми, офігенно провести, то я можу.
Розказуючи незнайомим людям, ти собою гордився цим?
Задавались вопросы, ясь. То есть мы общались, мы з ними хорошо подружились. Нормальні ребята, то есть мы по-мужски разговариваем.
У тебе дуже дивні уявлення про чоловічі розмови.
Ти хорошої про мене думки, Ярослав. Я, мабуть, заслуговую таке відношення до себе.
Це я охренів з себе, що я не замічаю вообще, що я говорю.
Якщо я тобі мішаю жити, я не розумію, чого ти тоді оце до мене дзвониш, чи ти до мене приїжджаєш. Щоб так, коли тобі треба там зайнятися сексом, бо немає де, то дай. Или щоб я тобі їсти наготовила, настирала. Вибач, я не служанка, Ярослав. Мені теж хочеться якогось понімання, любві, ласки.
Якесь мені жаль, що я так міг поступити.
Ясю, йому шкода.
Я не вірю. Я просто не вірю тобі. І все.
Дивимося далі.
Так.
Вигравати в покер для вас важливіше, ніж нагодувати дитину.
Відповідь так. І це чітка правда.
Я тобі об'ясню, Ясь.
А що тут об'яснять? Тут все було чітко.
Ну, якщо тобі так, то давай, хорошо.
Ти зараз на неї образився чи що?
Конечно, що ні. Да я сам уже не знаю, що.
Я не розумію, як так можна. Йому не треба ні жінка, ні дитина, йому тільки треба деньги. Покер, друзья. Зачем тоді жити вместе? Робить вид, що в тебе є сім'я? Пожалуйста, уйди від нас, остав нас в покої. Играй свій покер, играй своїми друзями, що хочеш, ти роби, я тебе не держу взагалі.
Кись, я. Тут ще більше мені це відео все ще більше доказує, що я в'язую з покером навсегда, з алкоголем теж. Я буду робити на обичній роботі. Ясь, давай дотерпим просто.
За 6 років скільки я його пробачала вже, що в мене вже просто немає сил. Я хочу подивитися далі.
Після 3 годин гри в покер і 5 пляшок коньяку хлопці вирішують влаштувати справжню холостяцьку вечірку. І запрошують стриптизерку.
Мені просто було гидко на це все дивитися. Так гидко.
Як тобі такий вечір із життя Ярика?
Мені дуже больно, неприятно. Не могла ні слова сказати. Мені просто хотілося здохнути, все. Ну, я додивлюся його до кінця.
Вона робила свою роботу. Мені треба було заплатити.
А в цьому світі в усіх є робота, крім тебе.
Боже, наскільки ж воно скотиняка така во. Він мої деньги суває якісь. Про це не подумав. То, що я ходжу на роботу, тружуся, ти суваєш куди попало. Не трогай мене.
Це було останній раз, я тобі обіцяю.
Не буде ніякий останній раз. Від нього я навіть нічого не хочу.
Ти готова далі дивитися?
Да.
А Ярослав розважається на повну.
Давайте на брудершафт вип'ємо. Ого, зупини мить.
Помаду розтер.
Облизав аж так смачно.
Він мені таку боль придає, що я нічого не хочу. Я прошу тільки відпусти мене, все. І ходи до своїх, скільки тобі влізе. Злапав її, потім прийшло до мене. Я надіюсь, ти перед цим помився.
Я її поцілував в щоку і в плече, і в губи не цілував.
Все хорошо, якщо це не був поцілуй в губи, це був твоїм язиком облизане її тіло.
Губами, не язиком.
Це язиком твоїм було облизане її тіло. Це було безполезно, щоб він мені щось говорив у своє оправдання. Знаючи про те, що вона, ти її цілуєш.
Вона танцор. Стриптизер.
Вау! Для мене це реально. Він почав захищати її, а не говорить щось мені там. Це тільки буквально один вечір. А що за 6 год можна було зняти і сказати?
Всім, чим можна обідати людину, всім, чим можна унізити людину, я все зробив по пунктиках.
Та дебіл я просто. Довбаний дебіл. Я не хочу бути таким. Не для тебе даже, а для себе.
Я тобі не вірю.
Мені хотілося просто встати і оттуда уйти. Я хочу додивитися до кінця.
Стриптизерка дає Ярославу зрозуміти, що не проти продовження вечора. Чи скористається він можливістю?
Ну ты отлично, Алина, ты отлично. Но сори, честно, у меня есть Илюш.
Ви кохаєте Ярославу?
Так.
Практично кожний канал зйому інформації по всім реакціям показав, що це правда.
Про свою любов до дружини Ярослав розповідав і своїм новим знайомим.
Там така женщина, девочка. Таку надо добитися. Там є за що завжди поборотися. 6 років я не просто так з ним.
Та чи буде цього зізнання досить, аби Ярослава пробачила?
Щоб говорити такі слова, треба було спочатку не обсирати мене. Це вже до задниці, те, що він сказав.
Ось така вишенька на дуже несмачному торті.
Я не знаю. Не знаю, що казати.
Я такої ще її не бачив. Я поняв, що те, що вона побачила, оце вона мені ніколи в житті не простить. Скажи мені, що мені зробити для того, щоб я тебе відпустив? Що мені зробити для того, щоб ти забула про мене?
Хоча б не контролювати, де я, що я, з ким я.
Добре. Я тоді тебе, значить, відпускаю. Ми поставили крапку, жирну крапку. Наші отношения на цьому закінчуються.
Випробування пройдено. Це не той ключ, який приносить радість. Але це той ключ, який відкриває очі. Сьогодні він твій. Мені дуже шкода, що все так сталося, чесно.
Я хочу його просто забути. В один прекрасний момент він просто нас з дитиною поставить на свою ігру і проіграє.
Мені треба було розставити ці всі точки було давно. Це тупо поїхати додому, обдумати все. Начать реально тепер з нового листка.
Невже справді один вечір перекреслить 6 років подружнього життя?